Військові двадцять сьомої артбригади житимуть у селі. Найближчі два-три місяці розміщуватимуться у Кам'яному Лебединського району.
Підрозділи нашої військової частини будуть розташовані не в місті Лебедин, тому що є відповідні вимоги до розміщення бойової техніки, а в районі, де, до речі, вже облаштовано цей об'єкт, сільська школа, там надійний стійкий зв'язок мобільний, присутня мережа інтернет.
Були такі приміщення, які практично готові були до поселення. Були такі, що потрібно було ремонтувати, але ми спільними зусиллями готові були оперативно вирішити питання по ремонту. Ми інші варіанти їм пропонували, але командир дивізіону прийняв інше рішення.
Нагадаю, мова йдеться про бійців, які з зони бойових дій до Лебедина прибули на побивку. Мали оселитися у гуртожитку училища лісового господарства, але там для військових не вистачило місця.